Фактично можна визнати, що всі перемовини пішли в нікуди. І західна преса каже про те, що війна загострюється. І вони кажуть, що це лише прелюдія до головної події – великомасштабного літнього наступу Росії, мета якого зламати бойовий дух українців та забезпечити Путіну символічну перемогу за будь-яку ціну. Він хоче десь прорвати оборону, він хоче чогось досягнути, щось нового захопити, щоб потім сказати: бачите, ми все ж таки просуваємось вперед. Ми можемо і далі вести цю війну, бо ту ж саму Константинівку вони не можуть взяти 3 роки, Покровськ більше року. І це бачать не лише в Україні і на Заході, це почали бачити навіть в Росії і висловлюють своє незадоволення, тому що Росія вкладає це гроші, Росія вкладає це життя своїх громадян, які повертаються додому в чорних поліетиленових пакетах, а це не подобається самим росіянам, які хочуть виключно перемоги і бажано без участі у війні.